Значить так. <laughs> Мені буде смішно це монтувати.
Довбодятлов два.
Чому?
Рот закрив. Абортов три. Вийшов. Ноунеймов п'ять.
Та я ж списав ідеально.
Після уроку зайдеш в кабінет, може, виправиш оцінку.
Ти також прийшов виправляти? Да, але якщо чесно, я боюся. Та не бійся, це буде швидко, якщо ти зробиш це вправно.
Боже, це було так ужасно. Вона не милась.
Не милась? Що це означає?
О, ноунеймов. Заходь, нахиляйся.
Всім привіт, школярики! Сьогодні я поговорю про те, як же вам складно вчитися і які несправедливі оцінки ви отримуєте. Перше, про що я хотів би поговорити, це про шкільну систему, якій років стільки, скільки мамі Райана Гослінга. А тепер думайте, при чому тут це. Шкільна система в нас жахлива, зарплати не ростуть, молодих вчителей мало, мотивації вчителей нуль, вчителі не змотивовані, діти розчаровані, мотивації вчитися нуль. Ось так це і є. Навчальна система в деяких місцях сосе погірше мами Дениса. Не в обіду шкільній програмі. Також, вже якщо тема за школу, то поговоримо і про саме приміщення, в якому по канону останній раз робився ремонт на день народження Гітлера і виглядає як лікарня дев'яностих. Як факт, в хлопчачому туалеті ви не знайдете мило, а якщо і знайдете, то краще перевірте, чи це точно мило, а не мільйони мільярд дітей. Туалети – це окрема тема. В моїй школі на другому поверсі не було перегородок між пісюарами, що я вважаю плюсом, так як ти можеш підтримати свого друга справа і зліва, а вони вже підтримують тебе. Іноді можна знайти аірдроп, який появляється там час від часу, і вам потрібно встигнути до того, як прибиральниці його залутають, бо, можливо, там буде лут подорожче їхньої трьохмісячної зарплатні. В основному кожен клас має мудака, який булить, і жертву, за яку ніхто ніколи не постоїть, так як всім іншим або похуй, або вони такі ж мудаки. І це ненормально, оскільки якщо ти розповіси все керівнику, то за тобою вийдуть друзі мудака, які так само або ще гірше будуть знущатися. Але це так, нюанс. Наша школа за кілька років зовні дуже сильно змінилась, але з внутрішньої сторони двору видно, з якого ж гівна вона все-таки зліплена. Їдальня – це ще одна яма шкіл. Знову ж таки, опираючись на мою школу, можу сказати, що ціни дорогі, порції малі, зі школи не пускають, магазин, який знаходиться отут. Це просто жахливо. І це все. Надіюсь, це було інформативно, і ви впізнали себе не як того самого мудака.